Привіт-привіт! Ви на каналі Освітній Простір. Мене звати Євгенія. Я дивилася, дивилася і вирішила, що мені не вистачає футболки з Грінчем. Сьогодні покажу вам, як розфарбувати звичайну футболку акриловими фарбами і зобразити на ній улюбленого героя. Новий рік, чому б ні? Гарного перегляду!
Сьогодні я хочу розфарбувати свою футболку. Футболка вже мені довгий час служила, але вона не має ніякого зображення. Тому я вирішила її перетворити на новорічну. Для цього буде потрібно малюнок, як трафарет, який ми будемо переносити на тканину, копірувальний папір, обов'язково якась така частинка матеріалу, яка не проникає на іншу сторону футболки. Я взяла таку клейонку. Це такий пакет розрізаний, я його розрізала, і він тепер має такий прямокутний вид. І фарби. Білий акрил, червоний акрил, мерехтливий акрил, щоб пофарбувати червоним не прямим таким кольором, а трошки щоб блиск був. Зелений акрил і чорний акрил. Фарби я використовую такі, які не змиваються, тому я зможу прати свою футболку. Ще буде потрібна вода, серветки, пензлики, олівець і палітра. Звісно, про вологі серветки теж не забуваємо, бо без них дуже важко відмити руки від акрилової фарби. Для початку треба підкласти під футболку пакет, щоб малюнок не передрукувався на іншу сторону футболки. Ви можете підкласти картон, але зразу його треба буде витягти, бо фарба на картоні приклеїться до тканини. А якщо пакет підкладати, то нічого не приклеїться. Розподіляємо все. Футболка була захищена зі сторони спинки від фарби. Все рівномірно розподілила. Тепер копіркою викладаю її буквами до себе, а копірувальною частинкою до футболки. Обов'язково треба закріпити паперовий трафарет скотчем до футболки. Скотч використовую паперовий. Зверху і знизу. І швидко, швидко, швидко переношу малюночок на футболку. Можете намалювати свого улюбленого героя. Це може бути взагалі якийсь пейзаж або фрукти, можуть бути сердечки. Все, що вам хочеться намалювати на своїй футболці.
Я спочатку намалюю контур чорною фарбою, а потім вже буду розфарбовувати. Бо тут контур теж є досить активним, і якщо я його не буду використовувати, весь зелений колір зільється разом в одну пляму. І тоді не буде видно, де носик, де очі, все буде з'єднано. Тому контур тут в цьому малюнку дуже велике відіграє значущу роль. На футболці тканина дуже м'яка, і коли малюєш через трафарет по паперу, потім ще там лежить копірувальний папір і може все це рватися через те, що це все м'якеньке. Олівець продирає. Перевела, все мені видно. Зараз наведу вже олівцем. Такий малюночок у мене гарненький вийшов. Зараз почну розфарбовувати. На палітру видавлюю зелену фарбу, червону. Подалі фарбу від фарби викладайте, щоб вони не змішалися. Чорну, блискучу. Ця фарба дасть мені мерехтіння. І білу. Білу, як завжди, використовую з такої баночки. Мені дуже вона подобається, вона гарно тримається. У всіх роботах вона дуже гарно працює. Вибирайте найтонший пензлик і починаємо малювати контур. Знадобиться обов'язково водичка, але пензлик намочили, зволожили, набрали фарбу і швидко-швидко малюємо контур. Водою не малюємо, малюємо лише фарбою. Я залишила ось тут поруч з собою листочок з ескізом, поглядаю туди і малюю контур. Якщо ви добре знаєте зображення героя, якого хочете намалювати, або взагалі це може бути не герой, а якесь саме ваше зображення, яке ви придумали, вигадали, то ви можете не користуватися трафаретом, а малювати зразу по тканині. Ви можете намалювати Санту, сніжинки, кого завгодно. Фарба має бути густенька і не розтікатися.
Треба буде деякий час зачекати, поки контур висохне, і можна буде фарбувати далі. Бо якщо по контуру сирому малювати, він буде розмазуватися, і тоді ваш малюнок не буде таким чистим, як ви його запланували. Все, контур готовий, чекаю, поки висохне, і продовжу розфарбовувати вже основним кольором. Хочу, щоб червоний в мене був трошки мерехтливий, тому змішую червоний з таким срібним. Вже взяла більший пензлик і фарбую капелюшок. Не заходжу за контур, який я намалювала, чорний, а поруч з контуром малюю. Чому важливо почекати, бо якщо пензлик потрапляє на чорний контур, він починає розмащуватися, і тоді колір, який ви наносите, не такий основний виходить, трошки забруднений. Тому чекати обов'язково. Я бачу, що в мене ось цей мерехтливий червоний дуже ніжний, а не червоний. Помили пензлик, гарно його витерли об серветку суху. І тоді почну, може, малювати самого Грінча, а поки подумаю, яким же ж червоним зробити червоний, щоб він червоним був на червоному тлі футболки. Фарбу можна наносити в декілька етапів, зробити перший слой, а потім можна додати ще другий слой. А якщо все буде подобатися, в деяких місцях залишити один слой, а в деяких додати другий. Тоді буде трошки плотніше і виглядати буде як тінь і світло. Від фарби вона досить волога, трошки розтікається по тканині, бо просочується в трикотаж. Холст, коли ми малюємо, там є спеціальний ґрунт, і він не дає фарбі акриловій розтікатися, а на футболці ґрунта немає. Тому може трошки впитуватися. Перший слой промальовуємо, і другим вже буде попередньо ґрунт нанесений вже цією фарбою, і можна буде щось ще більш детально, яскравіше промалювати. Намагайтесь малювати так, щоб не залишилося червоного тла під зеленою фарбою. Можна навіть десь щось чорненьке замалювати, а потім знову нанести зверху вже. Але якщо ви не зможете самі намалювати, то і не зможете дізнатися, яка саме у вас тканина, як вона просочується фарбою, тому дивіться саме по своїй тканині.
Я розповідаю про роботу з трикотажем на футболці, яку я маю. Ви можете подивитися, як лягає фарба, і зробити висновки, і спробувати вже на своїй тканині. Такий малюнок можна нанести, звісно, на сумку, на шопер, на рюкзак можна намалювати щось таке красиве фарбою акриловою. Я ці крапочки трошки зафарбувала, але я бачу, де вони є, і зверху їх потім проставлю чорною фарбою. Футболка може будь-якого кольору у вас бути, може бути взагалі чорна. Тоді треба буде контури робити іншим кольором, можливо, білим. Білий контур на чорній футболці теж буде гарно виглядати. Якщо десь випадково попали не в висохший чорний контур, обов'язково помийте пензлик і малюйте чистою фарбою. Маю надію, що ви дивитесь це відео і воно вам є корисним. Можливо, у вас виникли якісь запитання, ви можете написати їх в коментарях під цим відео, і я з радістю відповім на всі питання стосовно відео і малювання на тканині. Можливо, вам цікаво, як ще щось розфарбувати, теж пишіть, обов'язково почитаю і, якщо зможу дати відповідь, відповім вам обов'язково. Бачу, де в мене вже підсохло, можу нанести ще слой фарби або навпаки розмастити ту частинку зображення, яке ще фарбу не впитало до тканини. Бачите, виходить тінь, світло, як я і розповідала. Фарба після висихання стане такою хрусткою. Нагадувати буде таке зображення резини трошечки таке. Але всі ми з вами купували футболки з малюнком, і вони мають таке трошки хрустке відчуття, коли по футболці нігтиками водимо і відчуваємо, що воно трошки міцніше за основну тканину. Ось такий класний веселий грінч у мене з'являється. Тепер буду білим малювати хутро на шапки. Помила добре пензлик. З білим кольором така ж сама історія. Спочатку фарба буде просочуватись крізь тканину, а потім вона вже буде таким захисним шаром і буде залишати саме яскравий білий відтінок. А поки що трошки такий рожевий стає або сірий. Якщо в невисохшу фарбу я чорну потраплю, то буде такий сірий колір. Таким ґрунтом перший слой є. Головне не хвилюватися, продовжувати роботу.
Потім ще я трошечки наведу контур, чіткіший, щоб був, бо зараз я його випадково зафарбовую, але без нього було б важко малювати, було б не видно кордони, де який колір. Тому на декоративних виробах, це ж не справжній живопис, це декорування таке можливо, що є чорний контур. Бачите, в мене тут потрапила біла фарба до невисохшої частинки чорної фарби. Тепер все брудниться, але коли підсохне, я зможу зверху намалювати білою фарбою. Зубки в Грінча теж біленькі, він їх чистить, не забуває, тому ви теж не забудьте йому намалювати зуби. Біленьке всередині ока. Ну ось, за досить недовгий час Грінч отримав колір свого хутра, капелюх. Зараз розфарбую йому ще шапку, вже без перламутру, лише червоним. Да, все ж таки червоним буде краще, ніж блискучим червоним. Ну, як вам подобається? Пишіть в коментарях. Почекаємо деякий час, поки висохне червоний колір на шапці, і я ще потім промалюю чорні контури на зеленому обличчі. Ось так зараз виглядає Грінч. Я уважно роздивилася його зображення. В нього мають бути жовті очі. Зараз додам йому жовтих очей. Потім залишиться промалювати ось тут всі чорні-чорні зморшки, емоції. І все. І буде в мене класна футболка, нова, новорічна, і побризкаю сніжком. Додаю жовтої фарби. Добряче вимиваю пензлик, щоб не було ніяких зайвих кольорів. Не червоного, не білого, лише жовтий. Тоненьким пензликом вимальовую жовті очі. Акрил – фарба, яка дуже швидко сохне, тому через півгодинки вже можна обводити контур і залишати ваш виріб до повного висихання десь годин на 12, а бажано на сутки. Можна потім з іншої сторони попрасувати виріб праскою, приклавши сюди пергамент, да, щоб випадково не передрукувалася фарба, вона буде така густенька, і можна носити і брати по необхідності. Бажано при 30 градусах, тоді фарба не буде тріскатись, буде довго вам слугувати. Побачила, що мені не вистачає таких пухнастих білих Такого балабончика треба, щоб був у Грінча. Тому трошки вирішила додати пухнастості. Підмалювала очі. Чекаємо 30 хвилин, поки висохне перший слой фарби. Далі вже продовжу ці контури всі понаводжу. Тут на Грінчі зроблю ті ж самі крапочки, зубки виділю і все, буде все готово. Для швидкої просушки можна використовувати ще фен. Завершуючи малювання, зараз всі контури, які будуть потрібні, наведу ще чорним, щоб було рівномірно. Промиваю пензлик, витираю його, набираю на край пензлика фарбу і вже зверху на зелений наводжу всі лінії, які були в мене попередньо профарбовані, а потім я їх зафарбувала. Я вам скажу, що вже коли є перший слой, як ґрунт фарби, то вже другий слой лягає зручно, вже тканина не стягується, тримається рівномірно і як на холсті можна малювати, це досить зручно. Все, малюнок мій готовий. Тепер я хочу зробити набризкуванням сніжок і можна вдягати, коли висохне. Беру білу фарбу, візьму свій найбільший пензлик, який я маю, в нього дуже великий ворс. Набрала фарби і роблю ось так, трошки підгортаючи ворс пензлика до себе. І так з'являється сніжок. Перетворю все полотно футболки на засніжене. Зверніть увагу, якщо у вас десь є заломи, то в заломи фарба не потрапить. Тому розправте. Все, готово!
Маю надію, що відео було для вас корисним і ви зможете намалювати свого улюбленого героя. Дякую вам за вподобайки і перегляд. До зустрічі в нових відео. До побачення!